Я по воду не ходила, древець не рубала, та лиш тілько в мамки свої гаразду я знала. Як пішла я до свекрухи, несла коновками, та й свекруха покрикує: «Кивай май ногами». Я унесла тої води, ще й не встигла сісти, а свекруха вже кричить: «Неси в поле їсти». Я се в неї запитала: «Де ж то, мамко, поле?» А вона мені відповіла: «Най ті Колька вколе». Лиш я була дуже бистра, знала відповісти. Та най того Колька коле, що наварив їсти. А тепер дивіться, самі кінчики можуть бути наперед, може один кінець схований назад, а можуть обидва кінці сховані назад. Подивіться мудрість наших поколінь. Підборіддя повністю захищене, встаємо. І ззаду голова повністю захищена. Вітання української жінки.